Свято-Воскресенський собор у Сумах. 22 травня тут прощаються одразу з трьома чоловіками. Всі вони працівники Сумиобленерго. 55-річний Олександр Шпак, 53-річний Геннадій Похилько та 49-річний Роман Лісовенко загинули 19 травня під час російського обстрілу у Юнаківській громаді, повідомила прес-служба підприємства. Прощатися із загиблими прийшли більше півтори сотні людей – родичі, друзі, колеги.
Я більше 20 років працюю там, їх давно вже знаю. Я працював в їхній службі якраз. Зараз вже на пенсії. Мріяли на пенсію теж піти. Ну, не вийшло.
Всі троє чоловіків працювали у Сумиобленерго близько 10 років, повідомили на підприємстві. Геннадій Похилько – водієм, Олександр Шпак та Роман Лісовенко – електромонтерами. Колишній колега Романа згадує.
Я часто з ним общався, любили грати в шахи в обідню перерву. Людина дуже любив сім'ю, дочок, жінку.
Олександра Шпака, говорить його сусід, залишилася родина і двоє онуків.
Це мій сусід. Я на першому поверсі, він на другому, наді мною жив. Ну, війна є війна. Що можна балакати? Гниди вони є гниди. Їх треба давити. Другого виходу я просто не бачу. Хіба можна з такими людьми балакати? Не знаю. Осталася сім'я, осталася внуки в нього, дочка. Ну, що тепер? Жінка сама сталася.
За інформацією Сумиобленерго, у той день, 19 травня, чоловіки шукали місце пошкодження повітряної лінії. Автівка рухалася польовою дорогою, коли російські військові атакували її безпілотником із вибуховим пристроєм, повідомили в обласній прокуратурі. Всі, хто був в машині, водій та два електромонтери, загинули на місці.
Поїхав на роботу. Позвонили, кажуть, що погиб. Ну, головне, що не знаю наскільки, не було ні средств защити їх ніякої, ні броні, ні каски. Може, воно не спасло б. Ну, повинні випускати людину. Як відпустити, це ж не йшов чоловік по городу, правильно? Я хай розбираються, шукають виновних. Главний інженер там, мабуть, є, директор є. І випустить машину на вбой.
Ми направили до Сумиобленерго запит про те, чи були працівники підприємства забезпечені бронежилетами та касками під час виїзду 19 травня. Олександра Шпака та Геннадія Похилька поховали у Сумах. Роман Лісовенко ж покоїтиметься у селищі Миколаївка Сумського району. Діана Крахматова, Сергій Мілевський. Суспільне новини. Суми.